З Євангелія від Йоанна, того часу Ісус підвів очі до неба і сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоби син прославив Тебе, так як Ти дав Йому владу над усяким тілом, щоб усім тим, кого Ти дав йому, Він дав їм вічне життя. Вічне життя є те, щоби знали Тебе, єдиного істинного Бога, і того. Кого ти послав Ісуса Христа, я прославив Тебе на землі, завершив діло, яке Ти дав мені, щоб я його виконав, а тепер прослав мене, Ти, Отче, в себе славою, яку я мав у Тебе ще перед тим, як світ почав існувати. Я явив Твоє ім'я людям, яких Ти мені дав зі світу. Твої вони були і мені дав Ти їх, і Твоє слово вони зберегли. Нині вони пізнали, що все, що Ти дав мені, є від Тебе, адже слова, які Ти мені дав, я дав їм, і вони прийняли і пізнали істинно, що я вийшов від Тебе, й увірували, що Ти мене послав. І я за них благаю, не за світ благаю, але за тих, кого Ти мені дав, бо вони Твої, і все моє Твоє, а Твоє моє, і я прославлений в них. І я вже не у світі, а вони у світі, і я до тебе йду.